Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Росія не може здобути перемогу в цій війні, переконаний Фельштинський. Російсько-американський історик, доктор історичних наук, дослідник новітньої історії Росії Юрій Фельштинський прокоментував заяву російського патріарха Кирила про те, що в разі поразки Р Ф у війні з Україною настане кінець світу. Він наголосив, що в цій заяві багато неправдивостей. Сам патріарх Кирил на сильних препаратах, відбувши всі церковні свята, полетів у Китай лікуватись, передають опозиційні телеграм-канали. Кирил лікується в тій же клініці, що й Лукашенко. А тепер повернемось до заяви ФСБшника. В ефірі телеканалу Freedom Фельштинський детально прокоментував слова Кирила. Р П Ц ще з радянських часів, особливо після двотисячного року, повністю перейшла під контроль Кремля. Її представники ніколи не робили жодних заяв без узгодження із російським керівництвом. Не було по Росії жодних проблем, якби вона не напала на Україну. Вона напала на Україну перший раз у дві тисячі чотирнадцятому. І, власне, тоді проблеми певні виникли, і вдруге напала у дві тисячі двадцять другому році. І виникли проблеми вже зовсім серйозні. І тому удавати, що хтось нападає на Росію або погрожує Росії, це абсолютна брехня, сказав Фельштинський. Крім того, історик назвав абсолютною брехнею те, що Росія нібито не програвала жодної війни. Росія програвала дуже багато воєн. Єдині війни, де Росія не програвала, це де вона брала участь на боці союзників. Це частково відноситься до Першої світової війни, це відноситься до Другої світової війни, це відноситься до якихось воєн дев'ятнадцятого століття. У цій війні, які Росія починала з кимось сам на сам, вона зазвичай програвала. І афганська війна є останнім тому прикладом. Росія не може здобути перемогу в цій війні, підсумував історик. В НАТО припускають, що в разі поразки Росії у війні з Україною російські плани залишаться незмінними. Голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер додав, що у війні з Україною на суходолі росіяни вичерпали певні свої сили – боєприпаси, танки, бойові машини піхоти і артилерійські системи. Водночас професор політичних наук Ратгарського університету США Олександр Мотиль вважає, що Росія вже не спроможна виграти війну, розв'язану проти України. Результатом поразки окупантів може стати розпад Російської Федерації на частини, громадянська війна чи навіть війна між різними частинами держави-агресорки. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!